Пропоную розпочати з Дональда Трампа, його заяв щодо Росії, Путіна, України та п'ятдесяти днів, власне, на чию користь це все заявлено і як буде розвиватися ситуація. З одного боку, всі відмічають, риторика Трампа змінилася щодо Путіна, він нарешті дістав певним чином американського президента. Маємо дозвіл на постачання озброєння, на продаж і все таке інше. Санкції будуть через п'ятдесят днів вторинні, але знову ж таки, щодо санкцій, нафтовий ринок відреагував падінням навіть ціни на нафту, тобто трейдери, як зазначається, не вірять в те, що, по-перше, це буде дієвим, а по-друге, взагалі, що Трамп е, буде робити ці кроки після цих п'ятдесяти днів, чи скільки він там зараз каже, що можливо навіть і менше. А щодо озброєння, знову ж таки, сімнадцять патріотів, це від Трампа, але в Пентагоні кажуть, ну які сімнадцять патріотів, про що звертаєтеся до Білого дому. Німці кажуть два, і то досить довго. Сьогодні знову Трамп зранку сказав, що патріоти вже прямують до України. Ну, тобто, вірити президенту Сполучених Штатів сьогодні, це будемо також розбиратися. Ну, власне, оці всі заяви. Рютте, генсек НАТО, каже, я б на місці Путіна схаменувся і змінив би свою позицію. Грем, сенатор, каже, ну подивіться, п'ятдесят один день, ми подивимось на п'ятдесят перший день, можете зателефонувати Аятолі Хаменеї і запитати, що буде, коли мине цей строк. Ну, мовляв, Трамп піджарить Путіна там з багатьох питань. Давайте тоді стосовно заяв і чи буде на п'ятдесят перший день щось цікаве.
Ну, пане Романе, тут якби я розділив би знову, і вчергове про це кажу, інформація, тобто ехо, яке йде, сірий шум, я би його відсунув у сторону, а оперував лише тим, що на даний час знаходиться не вирішеним, а в стадії вирішення. І так, давайте вернемося до цифри, яка стосується кількості батарей Patriot, бо це безпека наша, це безпека протиповітряна, протиракетна і так далі. Що на сьогоднішній день знаходиться в механізмі реалізації? Це а, виділення німцями а, коштів на дві батареї, і це реально, і а, так званою норвежською групою на чотири батареї. До норвежської групи відносяться Нідерланди, Швеція, Фінляндія, Велика Британія, Данія. Тобто можна сказати про те, що в стадії реалізації є виділені гроші і працює механізм отримання шести батарей. Шести. Про це розмови велися, ведуться. І, власне, з цими рішеннями і їздив Марк Рютте до Пентагону. Більше того, цифри, які були названі, десять мільярдів, це співпадає з цією сумою. Тому що внутрішня ціна реалізації один мільярд, зовнішня там одні називають два і два, одні один і вісім, але воно десь там вписується у десять мільярдів, про які йшла мова. Це перше, і це питання, яке знаходиться в стадії реалізації. Термін його реалізації є різний, тому що із цих шести частина дійсно, так як це передбачалося, будуть взяті з запасів НАТО на території Європи. Це не німецькі, чи це не норвежські, це не британські, це запаси НАТО на території Європи. І, власне, Алексус Гринкевич, новий командуючий об'єднаними силами НАТО і уповноважений Дональдом Трампом на прийняття рішення з цих питань. А Кіт Келлог – це свого роду людина, яка буде моніторити, буде розуміти і повідомляти Дональду Трампу, як розвивається подія. Стосовно сімнадцяти, ну, це е, цифра, яка невідомо звідки взялася. Чи то Трамп не дочув, чи то той не дочув, хто писав це і так далі. Але мова на даний час ведеться про шість батарей. Це не ракети, це батареї, це системи Patriot, тобто пускові системи наземні. Що стосується забезпечення їх ракетами, то найбільш ймовірне в цій ситуації це той спільний проект україно-німецький, який в кінці місяця, на, на, на середині наступного, має дати першу продукцію. А, бо тут воно якби зрозуміло, воно грає і воно запущено з точки зору укладання угод, створення матеріальної бази і так далі, логістики і таке інше. Це те, про що можна говорити. Тепер Сполучені Штати Америки, бо тут складеться таке враження, що Європа платить, Європа виробляє, Європа себе послаблює і так далі. Ні. У цьому відношенні а, Трамп відновив ті президентські програми, бо окрім того, що Україна отримувала а, зброю за рішенням Конгресу і по тих виділених шістдесяти чотирьох мільярдах доларів, а законодавство Сполучених Штатів передбачає президентські можливості. І, власне, на ці п'ятсот мільйонів, які виділені по лінії, підписані Дональдом Трампом, сюди входять а, перше, боєприпаси сто п'ятдесят п'ятого калібру, техніка, а, певні ракетні комплекси для протидії шахедам і так далі. А, зокрема, комплекс «Вампіри», до нього ракетні комплекси і так далі. Тобто це все буде йти а, так само, як і певні Калібри, спеціальні калібри патронів будуть іти по цих президентських програмах. Наступне. Чи планує Вашингтон звертатися до Конгресу стосовно нових виділень? Ні, не планує. Тобто те, що оголошено стосовно того, що з бюджету НАТО буде розраховуватися, власне, ми про це з вами говорили минулий раз, я казав, що у півтора відсотках буде зараховуватися внески, за які мають закуповуватися зброя через механізм НАТО для Європи. Ну, треба сказати, що і раніше механізм розрахунків діяв через НАТО. Тобто він не літав там десь по країнах, окремо все робилося через НАТО. На даний час а, в Вісбадені ще збільшена група, яка моніторить ситуацію, забезпечує логістику, а, перевіряє призначення, контролює використання і надає звіти, а також забезпечує всі технологічні процеси, які стосуються місця поставки, місця доставки, відповідальні відповідні графіки доставки і так далі. Тому в цьому відношенні не випадково виділяються фігури Марка Рютте, Алексуса Грінкевича і структура Вісбадені. А, е, от це те, що можна говорити як про об'єктивні речі. Тепер ви мені задасте питання, а наскільки це відрізняється від того, що було за часів Байдена? Ні, не відрізняється. Воно дещо вдосконалено. А, але якщо говорити про Атакамс, джей ей ес ес ем, про яку зараз почали говорити, далі Томагавк. Ну, якщо Атакамс там дальності сто п'ятдесят сто вісімдесят, це реальні речі, про які можна вже говорити, і сподіваюся, що вони надійдуть, вони надходили і раніше, хоча надходження і ведення відповідних робіт і нанесення ударів, воно регламентувалося окремими угодами. А що стосується дальнобійних е, ракетних комплексів, то ну, про це можна поки що мріяти, можна говорити, але це е, в цій ситуації, в нинішній ситуації є лише свого роду інформаційний прес з боку адміністрації Дональда Трампа на е, рашистське керівництво. Ось на цьому можна...
Тобто далекобійних, далекобійних ми не отримаємо, так, поки що?
Я не бачу механізму, я не бачу навіть елементарних перших кроків, ну, умовно кажучи, запит на отримання чи пропозиція на отримання. Поки що цього не існує.
А оцей злив розмови Трампа і Зеленського нібито про те, що Трамп е, якось каже, а чому не б'єте по Москві та Петербургу?
Як на ваш погляд, це до чого?
Пане Романе, тут, коли мені вперше задали це питання, я кажу, ви розумієте, що іноді партнери в розмові, вони один одного перевіряють. І насправді запит Дональда Трампа, він розумів, що це зроблено, щоб воно інформаційно розійшлося. А відповідь з українського боку мала бути така, що ми б'ємо по законних військових цілях. Якщо в Москві такі цілі є, значить ми нанесемо по них удар. Зверніть увагу, як це через добу було протрактовано Дональдом Трампом, що по Москві не треба, бо там, там люди і так далі. Це все інформаційна гра.
Це не натяк Путіну, що, мовляв, ну, є багато чого ще, що можна робити.
Так, якщо, якщо ви е, аналізуєте і подаєте це як свого роду додатковий інформаційний тиск на Путіна, так, це, але не на Путіна. Ну, треба розуміти, що для Путіна це нічого абсолютно не означає. Він знаходиться в окремому світі. Це страх для Росії, для російських громадян і так далі, але не для Путіна. Ну, тут, якщо хтось думає, що такими аргументами можна вплинути на поведінку московського фюрера, ну, ну це, це, це людина, яка явно не розуміє, що ми маємо справу з параноїком. І тому на нього подібні речі, та він і не знатиме про те, що такі речі говорив Дональд Трамп, чи якась там була на цю тему розмова. Хіба що спеціально підготують е, ду, ду, діалог з якимось там журналістом, щоб відповісти на це питання.